Для того, щоб зв'язати таку прихватку, нам треба набрати ланцюжок з 80 петель. Тут 40 і тут 40, 80 петель. Зараз набираємо гачком. Набираємо 80 петель повітряних ланцюжком. Одна, дві, три, чотири, п'ять. В'яжемо самостійно. Так, ми пров'язали 80 петель повітряних ланцюжком. Тепер ми повинні в'язати стовпчики без накиду. Просто стовпчики без накиду. Пров'язуємо 39 стовпчиків без накиду. Оцей ланцюжок 39 стовпчиків. Це буде середина нашого ланцюжка. Пров'язуємо самостійно. Ще один і самостійно до 39-ї петлі. Пров'язали 39 петель. Тепер ми стовпчиків, 39 стовпчиків. Пропускаємо 2 петлі і в третю пров'язуємо черговий стовпчик. І так стовпчики в'яжемо до кінця ряду. Ми пров'язали перший ряд стовпчиків без накиду, і у нас вийшла, уже формується отакий кут. Ось кут формується. Так, тепер ми після останнього стовпчика пров'язуємо повітряну петлю, розвертаємо в'язання і починаємо в'язати знову стовпчики без накиду, але за задню стінку петлі. За задню стінку. Отак. За задню стінку. За задню стінку. В'яжемо самостійно до середини в'язання, до середини ланцюжка. За задню стінку стовпчики без накиду.
Ми дійшли до середини ланцюжка. Знову ми пропускаємо дві петлі, одна, дві пропускаємо, і в третю знову за задню стінку в'яжемо стовпчик без накиду. І продовжуємо до кінця ряду в'язати стовпчики без накиду. І ось у нас вимальовується кут. Після останнього стовпчика робимо повітряну петлю, розвертаємо в'язання і знову в'яжемо стовпчики без накиду до середини в'язання. Стовпчики без накиду за задню стінку. Все за задню стінку. Ось, тобто ми в середині кожного ряду, ось в середині кожного ряду пропускаємо по дві петлі, дві петлі пропускаємо і в'яжемо до кінця ряда. Потім повітряна петля, розвертаємо, до середини доходимо, знову дві петлі пропускаємо і так далі. І дов'язуємо от сюди. Сюди дов'язуємо і далі зустрінемось. Я вирішила додати іншого кольору. Для цього я прив'язала в кінці нитки, в кінці ряда іншу нитку, а пряжа в мене акрил, і я плету у дві нитки акрил. Роблю повітряну петлю, розвертаю в'язання і продовжую в'язати, але вже зеленим кольором за задню стінку, стовпчики без накиду. Так, дов'язали ми ось таким чином до отакого ряду. Ми в кожному ряду посередині пропускали дві петлі в кожному ряду і дійшли от до такої кількості петель. Ось до такої кількості петель дійшли. Тепер ми в'яжемо ланцюжок із повітряних петель і з'єднуємо два краї в'язання. З'єднуємо два краї в'язання. Оцей і оцей край. З'єднуємо однією петлею.
Таким чином, от ми її пропускаємо, все, в'язання у нас закінчилось. Тепер ми її так зробимо, щоб її не було видно, обріжемо, і серветка, не серветка, а прихватка наша готова. Ось таким чином має вона вигляд такий. Така прихватка.